Покажи мені, що вони прислали. О, листівку по пошті. Оце то да. О, на пам'ять, фото на пам'ять. А реально, ми ж по цій фотці замовили їм портрет сімейний. Оце буде сюрприз. Вони будуть в шоке. О, як прикольно, дивись, як круто зробили. А, відкривається чи ні? Чи це так і є?
Такі.
Да, така карточка і лист від руки підписаний. Бачите, у них така традиція присилати, видно, такі різдвяні листівки.
Джо Ешлі, Каролін, Марджорі і Маріет.
Угу. На Різдво. Наша рятувальна операція успішна. Трішки не встигла засняти. Аж сусіди, напевно, вийшли подивитися. Зачепили ми ракету, вона вистрілила і на парашуті зачепилася аж на верхушку дерева. То нарешті он довольні. Сусіди вже побачили, заспокоїлися. <laughs> О, а вони прикрашають свій парканчик. Все зрозуміло. Ну все, склеїли з трубок <laughs> велику палицю. І дістали ракету. Круто. <laughs> Операція успішна. Оба! Впав. <laughs> Приїхали запускати ракету врятовану. Світиться? Щоб видно було, куди впала, да?
Можна я? Можна я?
Класно.
Я хочу. Я хочу. Хто забирав з лапками? Я ні разу не забирала. Це ти того разу забирала. Я не забирав, ти.
Ми з татом самі робили. Прийшли.
Я хочу теж забрати.
О, чуєте, як робиться там? Не спішіть, не спішіть.
Я теж хочу забрати.
Ну, кожен забере по одному, добре?
А що, їх там два?
Ну да, там два я взяла.
Один буде мені.
Не.
Щоб це два рази не бігати кожного тижня за ключами.
Чуєте, як...
Костя, там їх буде два, тому я один забираю.
Що там, Костя? Дядько сидить в буді і робить ключа? <laughs>
Да. Ні, жінка, там жіночий голос.
Там жіночий голос був? Ну да, все, жінка сидить і робить ключа. Ану. Почекай, по одному заберемо. Ану, де?
А ти хоч
Де це ті ключі, Кость? Де вони? О! Та-да, який гарний, да? Золотий. Зараз ще другий випаде.
Ще не врізали другий.
Да?
Другий врізатися. Дай ключа.
А, да, ще другий буде. Недовго ми гуляли, дощик пішов, і ми вирішили поїхати в Walmart. Купили верхушку на ялинку.
Кнопочку треба було
Да, прийшли за коробками. Давай, 10 штук.
Один.
Угу.
Два.
Угу.
Мені цікаво, звідки воно випадає, я хочу подивитися.
Де це? Де це він? Де?
Я хочу подивитися, звідки воно випадає.
О! Є!
Там реально тьотя сидить, там реально тьотя сидить.
Hello!
Наверх.
Так, ми знову ризикуємо. Що тут, стирати чи що?
Так.
Взяли сьогодні за $5 лотерею.
Копійка когось є?
Зараз стремо в машині, да?
А що воно йде? А 10 доларів.
Дай я строну, це дуже довго.
Ну, то ж дитина хоче.
Я теж хочу, я ні разу не терла. Дай мені так.
То ж не так діло, як он хоче погратися, Юра.
Дай мені, дай я хочу попробувати.
Давай далі, Катя. Старай спочатку там, де ті долари.
Нічого немає. Далі.
Почекай.
Пока, Костя, пока! Давай! <laughs> Пока! А що мені прийшло? З самої Туреччини. Це моє замовлення. Вже до замовлення пряжі. Я вже напродавала. У мене деякі кольори закінчилися. І мені треба було поповнення. Ух. Так що сама себе з цим вітаю. Але замовляла вже в іншому місці. Тоді я замовляла безпосередньо виробника Yarn Art. А сьогодні я вже замовила в магазині Українки, яка живе в Стамбулі. Я її знайшла на оптовій базі і в неї хороша ціна.
Ого, така гарна. Ху-ху, напевно, що звакуумовано. Ха-ха. О! Федексом відправила, дуже швидко доїхала. Здається, 7 грудня відправила, а сьогодні, боже, реально, дивіться, воно дуже спресовано. Воно вибухне, якщо я нажму. Боже мій. Ну да, за об'єм при таких доставках ми платимо, тому треба об'єм якось максимально зменшувати. О, ага, ой, не знаю, я вже думаю, чи це добре, що воно було завакуумовано, бо вони тепер мають подихати. А, подивіться, яке ж макотиння приїхало. Я не знаю, чи це є добре. Можливо, вони постоять і відійдуть. Бо це було дійсно, що завакуумовано. Ой, боже мій. Ой, не знаю, це ці кольори, які мені були потрібні. Які... А, запах. Фу, який запах. Де вони? Чи це від транспорту такий специфічний запах? Ось я посортувала бавовняну пряжу. Оце вийшло <laughs> з одного клубочка, з одної посилки три посилки. Ось цей плюшик. Ну він не дуже такий прям прим'ятий, як може здатися, як я думала. Ну, звісно, трохи розмотані мотки виходять. Такі я їх лесенько переклала. І плюс <laughs> до кожного, як це називається, етикетка була окрема. Це мені ще треба їх акуратно вселити при продажі туди, в цю етикетку. Я не знаю, я спитаюсь, в мене таке вперше. Як ви думаєте, чи є різниця? От я буду зараз продавати цю пряжу, чи є в'язальницям різниця, яка до них прийде пряжа, яка їм на її вигляд? Чи він прибитий, чи він не прибитий, чи втрачає пряжа свою Свою якість. Не знаю, може, вони оживуть, але не так, щоб зовсім. Етикетки дуже помнять. Як думаєте, це важливо буде? Боюсь, щоб не вхапанути якихось поганих відгуків. Ну, їй богу, я ще такого не бачила. Напишіть, важливо це чи не важливо, який вона має вигляд. Звісно, це все буде все перетворено на іграшки, я думаю, там байдуже, яка ця пряжа була, вона все одно вирівняється. Але приїде вона ось така пом'ята. Я не знаю. Напишіть. Сходила в бібліотеку, записалася на курси, точніше, мені дали інформацію, куди записатися на курси, а записалася як член їхньої бібліотеки. Ось. Сходила. Джо мене привіз. Сидить, працює на ноутбуці в машині. Добре, що я швиденько справилася, зараз ще поїду в коледж. Хочу ще в коледж на очні. Тут хочу по зумові, мені підказали. По зумові підказали, що будуть уроки онлайн вже, напевно, з січня. Я постараюсь швиденько їм на емейл написати і записатися. А зараз хочу ще наживо, на півроку. Тут є курси в коледжі. Тут недалеко, зараз поїдемо ще туди. Думаю, теж бистренько справлюсь. Не хочеться Джо затримувати, добре, що він мене виручає. А в нас знову доставочка. Ого, щось стільки всього багато, що я вже аж боюсь дивитися. Не пам'ятаю, що це таке взагалі може бути. Зараз будемо відкривати. Ну, бачу мої присоски. Це мені дуже треба терміново зробити через мою недоглядку. Так. <laughs> Чому? Чому? Замовила на Amazon. Маю безкоштовний аккаунт Prime на 2 місяці, бо я є клієнтом Q-Link, який мені безкоштовно надав сім-картку, і я цілий рік користуватимуся, це мобільний оператор, користуватимуся безкоштовно мобільним зв'язком і інтернетом. Мобільний, здається, 4G, не 5, а може навіть 3. Ну, мені вистачає. А вони мені надали безкоштовно того, що ми тут як новоприбулі і користуємося бенефітами, то ми маємо право на одну сім'ю мати таку послугу. Тобто я собі вставила цю сім-картку в телефон, То це я буду користуватися рік безкоштовно. Плюс вони безкоштовно, ну не безкоштовно, за все я заплатила $20, але туди нам прийшов телефон мобільний, такий китайський, і планшетик теж китайський. Я не пам'ятаю, чи я виставляла вже це відео про це, але якщо не виставляла, я подивлюся і обов'язково зроблю. Так от, того я й маю безкоштовний мобільний, того я й маю безкоштовний Prime на 2 місяці. Я його лише активувала і швиденько маю такі швидко доставки. Вчора замовила, сьогодні прийшло. Ну, здається, позавчора. І free ship. Це я просто тупанула. Ірині з України даю завдання в'язати деякі вироби з геконів, для геконів. І мені клієнтка пише: ви помилилися з трьох моїх гамачків, ви прислали не того кольору один гамачок. Я така думаю, як це я так могла? Хто це вже тупанув? Дивлюся, реально, замість 63-го кольору білого я написала Ірині в таблицю 62-й зелений. І трошки дорого обійдеться мені, щоб я знов Ірині замовила цей гамак і щоб вона знов його прислала сюди. Тому я мусила, хай буде вже, заказала, замовила ці присоски для гамаків. Здається, маю білий колір, зв'яжу і відправлю вже по США, буде трошки мені дешевше. Так що за всі свої помилки треба платити. Дивимося далі, щось важкеньке. Не знаю. Угу. Оу. Оу. Це продовжують доходити подарунки від Мінді Бейон. Я вже думала, вже все. Але, боже, яке воно важке. Я не пам'ятаю, що це, здається, це ось така штука. Може, ви краще знаєте. Це я хотіла, щоб в мене заряджалося, бо якщо далеко до розетки, розеток мало. Зараз подивимось. Я не пам'ятаю, чи це працює як павербанк, чи... Ну, коротше, ви зрозуміли. Тут багато USB-виходів, і можна підключати всі прилади для заряджання. Принаймні, я так буду <laughs> використовувати. Боже, Мінді, знову, боже, скільки можна цих подарунків? А що це? Я кажу, скільки можна, бо я вже боюся просто, боюся, я вже стільки людям, здається, винна. О, ще й сумка прийшла для ноутбука теж. Вона реально не просто вибрала з нашого списку бажань Да, знову від Мінді. В списку бажань щось. Вона вирішила весь список нам купити. Я просто, от у мене якесь таке відношення, що якщо мені щось дарують, то я вже винна. Тобто я щось маю віддати взамін, подарувати щось взамін. Це просто в Юри з'явився ноутбук і ось таку я сумочку просто для носіння. Має бути ще ручка. Звичайна сумка, вона не тверда. Просто носити на роботу. Я надіюсь, підійде. Така м'ягенька всередині. І ручка є теж. Просто кинути ноутбук. Ще маленька кишенька тут є. Супер. Боже, стільки подарунків. Я ж кажу, якесь таке відношення, що якщо тобі дарують, то обов'язково я вже винна щось подарувати взамін. І я не знаю, чи це правильне в мене відношення. Ох, я вже думаю, що я буду їй дарувати на Різдво. Є в мене там одна ідея. Я вчора по знижці купила кілька наборів бренду духів Victoria's Secret. Victoria's Secret. <laughs> І щось, напевно, з того я їй подарую. Хоча в мене була ідея, я вже ще в початку листопада я вже говорила про це. Замовила з моєї коліжанки з Польщі багато виробів ручної роботи на енну кількість тисяч гривень. І ця посилка, виявляється, просто пливе морем. Я не знаю, хто з нас протупив, чи я протупила, що не дорозпиталися, чи просто їй на пошті сказали, звичайна доставка. А вона, виявляється, навіть не то, що не летить, а вона ще й пливе. І сказала, до 2 місяців. Тобто я уже апріорі не встигаю на Різдво оце все. У мене був список, що я кому дарую, там були і в'язані україночки, в'язані козаки, патрончики. Просто, і я тепер знов сижу і сушу голову, що мені подарувати, тому що ручний виріб, він би був би безцінний. А от якісь речі їм купувати, не знаючи цю людину, це для мене важко підібрати подарунок. І в мене вже назбиралось стільки багато благодійників, яких би я хотіла подарувати подарунки, хоча б якісь мінімальні, що я просто не знаю, що їм дарувати. Зараз буду просто сідати і щось в'язати, типу сердечок українських. От я просто не знаю, що було б таке доречне і в подяку, і на пам'ять. Якось так. Хто знає, що це за пташка ось на білому паркані? Я думаю, що вона домашня, її просто випустили погуляти. Може, це сокіл? Який гарний.
Ой, як ластиться, ластиться, ластиться так.
Але
Кицю, ну кицю, да, вигнали. Це хороша киця. Киця любить, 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 любить так. Любить почухатися, та киця. Ти чия киця?
в неї чорні лапи.
Ти чия киця? Ти чия киця?
Вона забруднилася. Якщо забруднилася,
Може, вона хазяїв чекає, її пустять додому.
то це створукіт, якщо брудні лапи.
Да?
Бо в неї брудні.
Сьогодні таке гарне небо, рожеве зі всіх сторін. Лот номер 1. Катя плаття собі дивиться. І я таке синеньке влізла. Так, ми тебе побачили. Що мені треба? Блискуче таке. Не знаю, таке цікавеньке.
Номер 2.
Образи номер 2. Каті великовата, як і перше. А мене дуже блистить, але інше трошки.
Ні. В мене невелике маленьке.
Тут притальонніше.
В мене невелике.
Невелике, велике.
Ні. Ні. Мені нормально.
І третій варіант, але це не плаття, але мені дуже подобається цей комбінезон. Дуже схоже на льон. Такий солідний. Тут, звісно, все просвіщається сьогодні. Але якщо підібрати, такий цікавий. Мені дуже подобається.
1, 2, 1, 2, 3, go.
А в Каті такий набір. Тебе, на жаль, не видно всю. Покажися. Таке платтячко з якимось пальтішком іде набором. Ззаді вішалка, бо воно все одне до одного причіплене, ніяк не можна окремо. Тому прийшлось міряти разом. Не знаю, цікавий варіант.
Мені ось тут.
Каті подобається то рожеве, але з білим, але воно на неї велике. Будемо шукати далі. Погане світло в примірочній. Що, Катя? Темно-синє, да? Супер. Таке, що?
Ти на що?
Угу. Гарна спідничка на плаття. Гарне таке вельветове ще.
Знайшли плаття в Катіному стилі, так, Катя? Тільки не ходи боса. Леопардове, рожеве, все як вона любить. Плаття плюс така під замшу кофтинка, да? Ну, і по роковому, і по дівчачому. Супер. Я мала це зняти. Як коли немає снігу, то береш такі і <laughs> граєшся. Навіть автомат є.
Доші є.
Боже, ціла індустрія.
Доші є.
Коротше, ви поняли. Вихід є завжди. Навіть коли нема снігу. Ще не провели Різдво і Новий рік, а вже нове свято Валентина. Які прикольні 3D листівки можна дарувати. Треба собі в магазин Etsy до Валентина вже готувати, я так бачу. А зима мене не лякає, бо її тут у Флориді немає. Все зелено за вікном. Let it snow, let it snow, let it snow.